Готувати житловий фонд до осінньо-зимового періоду заздалегідь, наголосила в ході апаратної наради начальник комунального підприємства «Прилуки Житлобуд» Людмила Голік.
Як правило, зазвичай підготовка до опалювального сезону розпочинається ну, відразу вже після завершення попереднього сезону.
На сьогодні на обслуговуванні підприємства перебуває сто дев'яносто три багатоповерхових будинки. Протягом дві тисячі двадцять третього року «Прилуки Житлобуд» здійснював ряд заходів, аби в новий опалювальний період зайти максимально готовими.
Це зроблена перевірка димовентиляційних каналів у вісімдесяти багатоквартирних будинках, виконано ремонт димарів та оголовків у Д В К у трьох будинках. Також проведено ремонт вхідних дверей у під, до під'їздів будинків у одинадцяти будинках. Виконано ремонт і остеклення віконних рам у під'їздах у десяти будинках. Проведено ремонт системи центрального, централізованого опалення у сорока будинках. Виконано також ремонт покрівель на сорока восьми будинках. Це, ну, є такою основною проблемою, тому що дуже багато було дахів, які протікали, і дуже було багато звернень, тому за цей період роботу в основному більшість підтягнули за цей, в основному за літо. Також проведено, проведено поточні ремонти роботи із внутрішньобудинкових мереж, це у ста двадцяти двох будинках.
Зокрема, на підготовку до осінньо-зимового періоду дві тисячі двадцять третього — дві тисячі двадцять четвертого років спрямовано близько восьми мільйонів гривень. Наразі фіксується досить актуальна проблема, а саме це заборгованість населення за житлову послугу, загальна сума якої становить шість мільйонів шістсот шістдесят одна тисяча гривень. В порівнянні з минулим роком це на півмільйона більше, говорить Людмила Голік.
Є ряд причин, які не впливають, звичайно, на це. Ну, це саме виїзд, можливо, громадян, які виїхали із України в зв'язку із війною, також зростання цін на якісь інші житлові комунальні послуги.
Комунальне підприємство «Прилуки Житлобуд» стикається також з умисним нехтуванням несвідомими громадянами сплати боргів. Тим же особам, які не в змозі повноцінно сплачувати послуги, держава надає пільги та субсидії. Але для того, щоб скористатися такою допомогою, споживач повинен погасити накопичену заборгованість.
В основному, ну, більшість ідемо на зустріч таким людям, в кого навіть і борги, то стараємося вже їм видати довідки, щоб оформили субсидії.
Працівниками комунального підприємства ведеться активна робота з боржниками. З початку дві тисячі двадцять третього року було здійснено дві тисячі сімсот поквартирних обходів. Стягнення боргів відбувається і в судовому порядку. Так, направлено двісті вісімдесят одну претензію на суму сімдесят одну тисячу гривень. З них вже було повернуто сто п'ятдесят вісім тисяч гривень.
До суду у нас подано п'ятдесят шість заяв про видачу судових наказів, із них сорок два позитивних рішення на суму двісті вісімдесят сім тисяч.
Ну, це стягнення в судовому порядку часто ускладнює неможливість, але е, якщо немає ідентифікації особи боржника або ж неможливості з'ясувати місце перебування даної особи, то тоді вже, звичайно, ну, не можемо подати на них у суд. А в основному ті е, звернення, які подавалися до суду, то всі є позитивними.
Як наголошує Людмила Голік, послуга з управління багатоповерхівок передбачає обов'язкове введення картки обліку надходження витрат по будинках.
Витрати залежать саме від надходжень, тому мешканці часто намагаються самостійно впливати на своїх співвласників, боржників, адже розуміють, що наявність боргу на будинку значно впливає на якість надання послуги з управління. Якщо будинок, звичайно, сплачує, ну, в повному обсязі, то в них є і кошти на якісь ремонтні роботи і легше працювати з такими людьми. Але є такі будинки, які роботи виконуємо наперед, тобто у борг виконуються роботи, але це вже трохи складніше, але ж, ну, будинки дуже застарілі і тому потребують таких ремонтних робіт.
У підсумку начальник комунального підприємства «Прилуки Житлобуд» Людмила Голік зазначила, що на сьогоднішній день всі роботи по підготовці до опалювального сезону виконані. Тож багатоквартирні будинки повністю готові до осінньо-зимового періоду.
Ви працюєте по совісті. Звичайно, проблем багато, що б ми не говорили. Проблем, проблеми будуть, бо багато у вас будинку, будинків, у вас сто дев'яносто три будинки, проблеми будуть. Дуже приємно, що ми вже на сьогодні готові і готові сто відсотків до початку опалювального періоду. Дякуємо вам і всьому колективу, дякуємо за роботу.
Все, дякую.